Дітки, послухайте казочку. Одного ранку прокинувся голосний і весело заспівав свої улюблені пісеньки звуки. А, О, У, И, І. Прокинувся й твердий приголосний та й запитує у друга: а що цікавого будемо сьогодні робити? Голосний трохи подумав і відповів: сьогодні будемо утворювати склади до слів. Так, погодився твердий приголосний, а що мені для цього слід робити? Усе дуже просто, радісно вигукнув голосний. Стань попереду мене і утвориться склад. Став твердий приголосний попереду голосного і утворився склад. Давайте, дітки, його прочитаємо. Ма. Потім твердий приголосний запропонував голосному стати попереду, і в них утворився склад. Давайте його прочитаємо. Ам. Отож і живуть собі друзі та й не сваряться. Дітки, якщо твердий або м'який приголосний звук стоїть попереду голосного, то це називається відкритий склад. А якщо попереду стоятиме голосний звук, а за ним м'який приголосний або твердий приголосний, то утвориться закритий склад. Дітки, давайте прочитаємо і визначимо, це закриті склади чи відкриті. Приготувалися? Тож читаємо разом. Са, со, су, со, са, су. Дітки, як ви думаєте, це закриті чи відкриті склади? Так, це відкриті склади, тому що попереду стоїть приголосний, а за ним голосний. Читаємо далі. О, С, со, са, ас, су, ус. А зараз ми прочитали закриті чи відкриті склади, діти? Вірно, тут є і відкриті, і закриті склади. Давайте визначимо їх. Ос – це закритий склад. Со – це відкритий склад. Са – це відкритий склад. Ас – це закритий склад. Су – це відкритий склад. Ус – це закритий склад. Молодці!
Наступне завдання, дітки. Зараз ми з вами будемо разом промовляти чистомовки. А вам ще й потрібно буде додати останній склад. Тож будьте уважні. Но-но-но, но-но-но, світить сонце у вікно. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, по галявині ход жу. Са-са-са, са-са-са, ось поглянь, летить о са. Ру-ру-ру, ру-ру-ру, зірочку до рук беру. Ша-ша-ша, ша-ша-ша, ми спіймаємо ло-ша. Ти-ти-ти, ти-ти-ти, третю зірку засвіти. Наступне завдання, дітки. Давайте назвемо назви предметів, які ви бачите перед собою. Чашка, сонечко, м'яч, чоботи, черевики. А чи є у них спільний звук, дітки? Так, є. А який? Звук Ч. Молодці! А тепер, дітки, послухайте казочку. На лузі поблизу річки жив коник-стрибунець. Коник-стрибунець був радісним, веселим, перескакував з куща на кущ. Усі, хто йому зустрічався на шляху, радісно вітав. Ч-ч-ч. Дітки, давайте разом з коником-стрибунцем привітаємо його друзів. Ч, ч, ч. Коли ми вимовляємо звук Ч, діти, то ми не можемо його довго протягувати, ниточка рветься. Тому зробимо висновок. Звук Ч приголосний. Звук Ч позначаємо літерою Ч. Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. А тепер, дітки, за зразком напишіть літеру Ч у себе в зошиті, а я з нетерпінням чекатиму фото виконання завдання.